Пограймо у гру. Перелічи та поплескай. Правила гри. Поглянь на картинку, перелічи предмети та поплескай стільки разів, скільки предметів намальовано на картинці. Увага на екран. Кого ти бачиш? Так, правильно, це бджілка. Скажімо разом. Бджілка. Скільки бджілок намальовано на картинці? Одна. Тому плескаємо один раз. Перелічи, скільки бджілок ти бачиш на цій картинці. Одна бджілка, дві бджілки, всього дві бджілки. Тому плескаємо два рази. Граємо далі. Перелічуємо бджілок разом. Одна бджілка, дві бджілки, три бджілки. Всього три бджілки. Поплескаємо три рази. Скільки синичок намальовано на картинці? Скільки разів потрібно поплескати? Одна синичка, тому плескаємо один раз. Перелічи комашок сонечок та поплескай. Одна комашка сонечко, дві комашки сонечко, три комашки сонечко. Всього три комашки сонечко. Скільки разів плескаємо?
Граємо далі. Увага на екран. Ви бачите квітку? Називається вона нарцис. Скажімо разом: нарцис. Перелічіть квіти та поплескайте. Погляньте на екран та скажіть, що ви бачите? Так, правильно, це котики вербові. Скільки гілочок ви бачите? Перелічіть їх та поплескайте. Погляньте та пригадайте, як називається цей птах. Це соловей. Перелічіть солов'їв та поплескайте. Продовжуємо гру. Перелічіть підсніжники та поплескайте. Стільки разів, скільки квітів намальовано на картинці. Перелічіть проліски та поплескайте. Погляньте на екран. Скільки комах ви бачите? Так, правильно, їх багато. Скільки разів потрібно проплескати? Багато. Поплескаймо разом. Розгляньте наступну картинку. На ній зображені квіти. Називаються вони тюльпани. Скажімо разом: тюльпани. Перелічіть тюльпани та поплескайте.
Граємо далі. Розгляньте птахів, зображених на картинці. Їх назва ластівка. Скажімо разом: ластівка. Взимку ми їх не зустрічали, тому що вони були у теплих краях. Перелічіть ластівок та поплескайте. Розумашки. Дякую за гру.